Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні буду готувати легесенький смачний вітамінний салатик і хочу з вами поділитися рецептом. Для цього нам потрібна буде морковочка, але її треба буде натерти ось на таку терточку. Тому ми зараз бистренько і будемо натирати. Морковочку я вже натерла. Я налила зовсім трошки олійки і будемо зараз тушкувати нашу морковку. Будемо тушкувати на невеличкому вогнику, приблизно хвилинки 3-4, не накриваючи кришечкою. Все, пройшло вже хвилинки 5, я вимикаю плиту і відставляємо в стороночку до повного охолодження. Будемо далі нарізати огурчики. Огурчики в мене мариновані, то ми їх зараз бистренько наріжемо на мілесенькі кубички. Далі я додам сюди кукурузу. Далі ми подрібнюємо горішки. Горішки я подрібнюю ножем, щоб відчувався смак. Не на блендері змільчаємо, а ножиком. Ось так подрібнюємо. І сюди до огірочків морковку, вона вже у нас вистигла. Додам горішки. Додам майонез. Зовсім трішечки підсолю, тому що огірочки у нас солоні. Ось так трошечки за смаком. І додам ще трошечки коріандр. У мене мелений, можна і додати в насіннях. Ось так трошечки за смаком. І все гарненько перемішуємо. Все, друзі, ось такий смачний і дуже корисний вітамінний салатик у нас получився. Так що готуйте та смакуйте. Всім смачного!